В запеклім бою, без правил війни, назавжди заснув солдат молодий, поранили душ, та в
Здригаються від вибухів окопи, тримають хлопці міцно рубежі, ідуть на небо героїчно роти, ідуть на небо кращії сини. На жаль, не всі вертаються живими. Життів багато забрала війна. Чекають вдома кожного родини, але приходять сльози і біда. В нашому ліцеї ми освятимо пам'ятну дошку Герою України Тарасу Бобаничу. Пам'ять про мужнього захисника, вірного сина свого народу і своєї батьківщини. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю нашого земляка, випускника нашої школи дві тисячі шостого року Бобанича Тараса Миколайовича, молодшого лейтенанта, командира другого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», який загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Ішли. Своїм кличем було Бог і Україна. Ішли і захищали нашу українську землю. Одним із них є Тарас Бобанич Хаммер. Виконуйте свій святий обов'язок, запам'ятайте, Бог і Україна – це найсвятіше, що має бути в нашому житті.
Покійний Тарас Бобанич Хаммер був одним із найвизначніших захисників нашої держави. Ми, звісно, дуже горді того, що він навчався і проживав у Стрию. Нещодавно, двадцять дев'ятого вересня, рівно ж як і в той день, у Львові рішенням Львівської міської ради перейменовано вулицю Короленка іменем Тараса Бобанича.
Самовіддане служіння українському народу посмертно йому присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка.
Тарас був надзвичайною людиною, який допомагав завжди усім, хто цього потребував. Я хочу сказати, що ця його жертва, вона не має бути марною. Кожна пролита кров, капля крові української, вона не має бути марною.
Ми повинні боротися.
Тарас не був якоюсь буденною, скажімо, сірою особистістю. Тарас якраз був тою яскравою людиною, яка, за якою тягнулися інші. Саме тому якраз Тарас був також членом проводу нашого руху. І дуже багато членства як в нашій організації, так і в інших націоналістичних організаціях вважали його за авторитетну особистість, на нього рівнялися і на нього будуть рівнятися в майбутньому. Найкращою пам'яттю про Тараса, про інших героїв української нації, які кладуть своє життя в цій війні, які поклали своє життя в боротьбі перед нами, там, поколіннями Української повстанської армії, часів козацтва, про яких сьогодні згадуємо. Найкращою пам'яттю справді буде сильна, велика, могутня і по-справжньому незалежна Україна. Я ще раз дякую батькам, ще раз дякую дружині, дякую громаді, дякую тим вчителям, які вчили Тараса, тому що саме завдяки всім вам він був тим, на кого нам справді було на кого рівнятися і є, і буде в майбутньому.
І це треба кругом, де тільки можна, виховувати молодь. Основне молодь. Молодь повинна брати приклад з таких. Тараса не цікавило матеріальне. Він був такий патріот. Бог, Україна. Все, для нього більше нічого не існувало.
Тарас завжди залишиться як патріот, націоналіст, воїн, волонтер, активіст, а найголовніше – світла людина. Він став для нас взірцем справжнього патріотизму, відваги, самопожертви заради України.
У мене особисто, для всіх козаків, які зараз воюють на фронті, велика честь було знати Тараса і воювати з ним опліч. Багато правильних слів було сказано сьогодні тут. І тисячі слів ще будуть сказані. Бо такі масштабні втрати важко і неможливо навіть поновити. І тільки від нас з вами залежить, чи зможемо, чи переможемо, чи побудуємо, чи буде, будемо ми гідними його пам'яті, великого воїна та героя. А наша справа – помста. І ми помстимося. І перемога, наша спільна перемога, буде в першу чергу перемогою Хаммера, перемогою тих героїв, які окропили цю святу землю своєю святою кров'ю.